Почему в Европе фуры вот эта маленькая будка, а в Штатах целая квартира с вот такой фуры длиннючая?
Ну, мабуть, із-за цього, що там, мабуть, більші розстояння, може, хоча тут теж. Ну, європейська все акуратне, маленька, ні.
В Италии проедешь на маленькой фуре, да, а на той здоровезной ты не проедешь по.
Ну, мабуть, да, бо там по націоналках вузенькі дороги, ні?
Я слышал, что даже в Штатах было движение тоже такими маленькими фурами. И даже есть. Но потом они не прижились и опять вернулись к этим здоровезным.
Хочу показати все посвідчення без відмітки UA-70, диви як. Ні, то можеш показувати, вони не заблокують, бо я закрив код, да.
А где оно должно быть? Где?
Бачите, як без відмітки UA-70.
Ага.
Це ось одне. Це ось зараз хлопці поприїжджають, я закрию.
Сколько стоит сделать такое?
Друге, диви, ось вона.
Чтобы не было отметочки. Сколько стоит?
Залежить, я ж кажу, який пакет документів, закрию, щоб не це, який пакет документів є, чи є код 95, чи є медицина. Зараз такий закон вийшов, при заміні посвідчення водія треба навіть робити справку на 15 років, тобто на категорію Б. Бо якщо в тебе не буде справки на 15 років, то тобі впишуть категорію Б так само на підставі тих справок, які на коду 95-му. Бо на код 95 видаються справки на 5 років. А якщо в тебе код, наприклад, був старий, вже пройшло год йому, то 4 роки осталося справкам, то тебе й буде посвідчення водія всього на 4 роки.
Ну, если с тобой человек работает, то, я так понимаю, это вообще не проблема.
Так є. Ну, я тобі ще не хочу показувати, покажу, тобто не хочу тобі показати, зараз покажу, що в мене є два посвідчення, одному одно видано до 35-го году, друге до 40-го. Просто не хочу показувати, бо це заблокують просто нельзя.
Код 95, ребятка. Переходим по ссылочке в шапке профиля и делаем себе его.
Да.